Добрий день, восьмикласники! Продовжуємо повторювати вивчене в сьомому класі. Тема уроку – прислівник, розряди прислівників за значенням. Будемо повторювати на уроці. Про прислівник як частину мови, його значення та ознаки, розряди прислівників за значенням, ступені порівняння, синтаксичну роль в реченні, а також удосконалимо правильність використання прислівників в усному мовленні. Що ж таке прислівник? Це самостійна незмінювана частина мови. А що ж вона означає? Означає ознаку дії, наприклад, прийшов коли, увечері, ознаку предмета, піца яка по-неаполітанськи, і ознаку іншої ознаки, праворуч наскільки, трохи. Питання прислівника. Коли, як, яким способом, чому, де, куди, звідки, навіщо, з якою метою. Тренуємося. Вправа перша. Прочитайте речення і у виділених прислівниках визначмо, на що вони вказують. На ознаку дії, на ознаку іншої ознаки чи на ознаку предмета. Перше речення. Більше землю удобряй, будеш мати урожай. Задаємо питання саме від дієслова удобряй як, наскільки, більше. Тож в першому реченні прислівник вказує на ознаку дії, бо питання від дієслова. В другому реченні дорога додому найкраща з доріг. Питання задаємо від іменника дорога яка додому, то відповідно прислівник вказує на ознаку предмета. Друге В. І третє речення одинокому дорога дуже довга, довга наскільки, задаємось питанням саме від прикметника, то третє речення вказує, в третьому реченні прислівник вказує на ознаку іншої ознаки. Запам'ятай, прислівник – незмінна частина мови, тому вона не має ні категорію роду, числа, відмінка, особи, а також Оскільки прислівник незмінна частина мови, то він не має закінчення. От у поданих прислівниках весело, добре, вранці, ввічливо. Те, що ми бачимо в кінці слова, це не закінчення, а саме суфікси. Тож будьте уважні. Вправа два. Серед наведених спільнокореневих слів потрібно знайти прислівники та виписати їх. Тиснемо на паузу, виписуємо і перевіряємо. У першому рядку третій, тричі, три, трійка, прислівник у нас саме тричі. У другому рядку сторона, осторонь, сторонній, прислівник осторонь. У третьому рядку босоніж, босоногий, прислівник босоніж. І в четвертому інший іноді, прислівник іноді. Впевнена, що у вас усе вийшло. Розгляньмо синтаксичну роль прислівника. Здебільшого прислівник виступає обставиною. Це тоді, коли він залежить від дієслова і виражає ознаку дії. Наприклад, різною буває погода коли? Навесні. Обставина. Інколи виступає означенням. Це тоді, коли прислівник залежить від іменника і виконує роль означення. Наприклад, дорога, яка додому пролягала по стадіон. Прислівник додому виступає саме означенням. І інколи прислівник може виступати присудком. Це тоді, коли прислівник виражає стан людини, природи або ставлення до висловлюваного. Наприклад, від доброго слова на душі тепло. Тепло виступає присудком. Вправа три. Потренуймося визначати прислівники як члени речення. Перепишіть пари речень і підкресліть. Перевіряємо. Ми повинні повернути ліворуч. Повернути куди? Ліворуч. Це обставина. І не пропустіть поворот який? Ліворуч означення. Маршрут пролягав куди? Угору, обставина і підйом, який угору, всіх утомив. Цей автобус їде куди? Додому. І дорога, яка додому, завжди легша. Таким чином, ми можемо з вами зробити висновок, що якщо прислівник залежить від дієслова, то він виступає саме обставиною. Якщо залежить від іменника, характеризує ознаку предмета, то він виступає членом речення означенням.
А коли ж прислівники виступають присудками? Для Задля спостереження перечитаємо поезію Володимира Калашника «Березнева категорія стану». Зимно, сніжно, синьо, ніжно, березнево, пролісково, рано, пізно, радо, слізно, всміхнено, промінно знову, сумно, струнно, перелітно, голосисто, невимовно, вербно, терпко, брунькоцвітно, незабутньо колисково. Що цікавого в поезії ви помітили? Звісно, те, що вона складається лише з прислівників, і не просто прислівників, а прислівників-присудків. Навіщо ж автор використав такий прийом? Для того, щоб передати стан природи чи емоційний стан людини. Вправа четверта. Творче письмо. Потренуємося створювати власний текст за допомогою прислівників-присудків. За вікном осінь. Отже, нам потрібно описати стан природи людини під час осені, використовуючи лише прислівники, і підкреслити їх як члени речення. Не обов'язково, щоб це був віршований твір, можна і в прозі. Як би це могло би вийти? Жовто, сумно, шурхітливо, тихо, хмарно, невловимо, прохолодно, журавлино, оксамитно, незбагненно, мрійно, осінньо, меланхолійно. І от наші прислівники всі виступають присудками. Отже, спостерігаючи за прислівником у реченні, ми розуміємо, що його функція – надавати додаткову інформацію про дію, або стан, або ознаку, і це робить нашу мову більш точною та виразною. Тож використовуємо прислівники у нашому мовленні. Фізкульт-хвилинка. Відпочиваймо, підводимось із-за парт і виконуємо вправи, але при цьому ще спостерігаємо, скільки прислівників у нашому тексті. Хто ж там, хто вже так стомився і наліво нахилився? Треба дружно всім нам встати, фізкульт-паузу почати. Руки вгору, руки вниз, вгору трішки подивись. Руки склали, як вітряк, і покрутимося так. Вище руки підійміть і спокійно опустіть. Потім дружно всі сідаємо і до праці приступаємо. Ви вже помітили, що в нашому тексті дуже багато прислівників. Саме вони допомагають нам краще висловити власну думку.
Повторімо розряди прислівників за значенням за допомогою гри асоціації. З якою ілюстрацією, на вашу думку, найбільше асоціюється той чи той з указаних розрядів прислівників? Як ми бачимо, що перший у нас зображений годинник. Відповідно, він відповідає, якісь прислівники, би відповідає на питання коли, відколи, доки. І це розряд у нас буде саме часу дії. Наступне зображення – місце розташування когось чи чогось. І, відповідно, буде відповідати на питання, де, куди, звідки. І це буде розряд місця дії. Третій малюнок у нас зображений смайлик, який або усміхнено дивиться, або там гарно одягнений. І тому відповідає на питання як, і це означальний. І останній малюнок нам показує, що хлопчик їде верхи, і поряд іде дівчина пішки, тобто йде яким способом дії, це способу дії. Повторімо розряди прислівників. Всі прислівники поділяються на дві великі групи. Перша група – це означальні прислівники, друга група – обставинні. В свою чергу, означальні прислівники поділяються на якісно означальні, це ті, які характеризують дію або стан за якістю. Відповідають на питання «як». Приклади: спокійно, добре, швидко, високо. Зверніть увагу, що здебільшого вони утворені від якісних прикметників. Кількісно означальні – це такі прислівники, які характеризують дію або стан з точки зору кількості або міри вияву. Питання скільки, наскільки, якою мірою, як багато. Наприклад, трохи, дуже, занадто, двічі. І прислівники способу дії характеризують спосіб виконання тої чи іншої дії чи виявлення ознаки. Питання як, яким способом. Приклади на пам'ять, уголос, по-братньому. Друга група – обставинні прислівники, які в свою чергу поділяються на розряди прислівники часу, це прислівники, які вказують, характеризують саме час перебігу дії, її тривалість. Питання коли, доки, відколи, сьогодні, давно, коли-небудь. Розряд прислівників місця, які вказують на місце чи напрямок дії. Питання де, куди, звідки, наприклад, тут, униз, де-не-де.
Прислівники причини, які якраз вказують на зумовленість дії, причину. Питання чому, через що, з якої причини, ненароком, згарячу, мимоволі. Прислівники мети – це ті, які характеризують дію з точки зору мети дії. Питання навіщо, для чого, з якою метою, навмисне, наперекір, на показ. Вправа п'ять. За питаннями дібрати власний приклад прислівника, вказати розряд. Як би це могло вийти? Птахи літають як? Низько, якісно означальний. Зрадіти зустрічі наскільки, якою мірою? Дуже, кількісно означальні. Завдання зроблене як, яким способом, разом, способу дії. Здригнутися чому, з якої причини, спросоння, розряд причини. Зіпсувати навіщо, з якою метою, на зло, розряд мети. Приїхали звідки, наприклад, звідкись, розряд місця, і це трапилося коли, вчора, часом. Вийшло. Для того, щоб краще потренуватися для визначення розрядів, виконайте інтерактивну вправу за ку ар-кодом. Вправа шоста. Нам необхідно визначити розряд прислівників, підкреслити, а в вашому випадку виписати зайве слово в кожному варіанті з аргументацією. Тиснемо на паузу і перевіряємо. У А-варіанті зайвим буде саме слово уголос, бо як, яким способом розряд способу дії. Решта слів ледве, дуже, надвоє – це кількісно означальне. У Б-варіанті зайве слово завжди, бо це розряд часу. Коли? Завжди. Решта унизу, там, вгору – це розряд місця. У В-варіанті зайве трохи, тому що це кількісно означальний розряд, а от сьогодні вночі взимку – це коли розряд часу. І у Г-варіанті швидко, високо, далеко спросоння, зайве саме спросоння, тому що це розряд, з якої причини, розряд причини, а швидко, високо, далеко – це означальне. Впевнена, що у вас все вийшло.
Повторімо ступені порівняння прислівників. Згадаймо, що лише якісно означальні прислівники можуть їх мати. У нас їх два – вищий і найвищий. Проста форма утворюється від кореня або основи прислівника з додаванням суфіксів «ш» і «ш». Швидко – швидше, гучно – гучніше. Складена ж вищого утворюється за допомогою слів більш-менш плюс прислівник у початковій формі. Будьте уважні, щоб не допустити граматичну помилку і не додати до цих слів якийсь ступінь порівняння. Найвищий ступінь утворюється за допомогою уже і префікса «най» плюс вищий ступінь простої форми. Найшвидше, найгучніше. Складена форма утворюється за допомогою додаванням слів найбільш, найменш плюс прислівник у початковій формі. Найбільш важливо, найменш корисно. Зверніть увагу, не творять ступенів порівняння прислівники з префіксами пре, за і суфіксами ень, ень, есеньк. Препогано, забагато, тепленько, тихесенько. Значення вищого ступеня можна посилити словами значно, набагато, куди, трохи. Наприклад, значно лівіше, набагато краще, куди глибше, трохи пізніше. І значення найвищого ступеня порівняння можна посилити префіксами якщо, як найкраще, що найглибше. Також не забуваємо, що під час створення ступенів порівняння у нас можливе чергування приголосних. Якщо основа закінчується на г, ж, з, то при додаванні суфікса ш у нас відбувається зміна на ж, ч. Дорогий – дорожчий, дужий – дужчий, вузький – вужчий. Коли закінчується основа на с, то при додаванні суфікса ш у нас йде перетворення на ш, ч звук, а букву щ. Високий – вищий, красний – красивий, кращий. Ось ми маємо з вами в вправі сьомій виписати якраз прислівники, яких, від яких ми можемо утворити ступені порівняння і утворити всі можливі форми. Тиснемо на паузу. І перший прислівник – це буде коротко, другий – точно, третій – низько і четвертий – холодно. Запишімо їх і утворімо всі можливі форми.
Коротко, коротше, більш коротко, найкоротше, найбільш коротко. Точно, точніше, менш точно, якнайточніше, менш точно. Низько, зверніть увагу якраз той випадок, коли відбувається чергування, нижче, найменш низько, найнижче, більш низько. Холодно, холодніше, більш холодно, найхолодніше, найбільш холодно. Зверни увагу, в українській мові не творять ступені порівняння прислівники за допомогою слова «самий». Неправильно, саме краще, правильно, найкраще. Також не вживають в літературній мові прислівники із префіксом «по», який означає інтенсивність. Неправильно, поближче, повище, повлучніше, погарячіше, правильно, ближче, вище, влучніше, гарячіше. І також не можна поєднувати просту та складену форми прислівників. Неправильно більш веселіше, правильно більш весело або веселіше. Справа є редактор. Відредагуємо словосполучення і запишіть правильно. Їдьмо пошвидше. Правильно буде їдьмо швидше. Стрибнув саме дальше. Неправильне вживання слова саме, тому правильно сказати дальше або якнайдальше. Копай поглибше, недоречне використання префікса по, тому правильно буде копай глибше. Намалював більш яскравіше, граматична помилка, потрібно говорити намалював більш яскраво. Одягніться потепліше, знову ж таки без префікса по, тепліше, вирушай не пораніше, а саме раніше. Як же творяться прислівники? Від іменників зима узимку, від прикметників останній востаннє, від числівників троє утроє, від займенників твій по-твоєму, від дієслів не хотіти нехотя, від прислівників коли відколи, від складання основ. Відповідно, як ви помітили, що багато прислівників утворилося такими способами утворення. Префіксальним коли, будь-коли, тобто додали лише префікс. Суфіксальний, вірно, додали суфікс саме о. Префіксально-суфіксальний, наприклад, дивіться, низ знизу, перехід з інших частин мови, тобто є жаль іменник і є жаль прислівник, складанням слів однакових або, або протилежних за значенням, ледве-ледве, тишком-нишком, злиття основ слів, босі ноги босоніж.
Пан і брат за пані брата. А от походження деяких прислівників важко пояснити, наприклад, заздалегідь. Вправа вісім. Утворити від поданих частин мови прислівники, вказати саме від якої частини мови він утворений і його спосіб творення. Тиснемо на паузу, перевіряємо. Бадьорий. Утворений прислівник бадьоро від прикметника, спосіб творення суфіксальний. Простувати. Утворений від дієслова навпростець префіксально-суфіксальним способом. Четверо. Утворений прислівник на четверо від числівника префіксально-суфіксальним способом. Інший. По-іншому утворений від займенника префіксально-суфіксальним способом. Мимоходити. Мимохідь. Утворений від словосполучення, складання основ або слів. Весна. Весною утворений від іменника способом переходу з однієї частини мови в іншу. Таким чином, ми з вами бачимо, що прислівник – це така частина мови, яка може утворюватись від будь-якої частини мови самостійної і будь-яким способом творення. Наш урок добіг до кінця. Домашня робота. Відскануйте ку ар-код, виконайте завдання на повторення, які відкриються на сторінці. Творче завдання. Поширте висловлювання шляхом уведення прислівників. Продовжте текст п'ятьма реченнями. Прислівники підкресліть як члени речення і над кожним вкажіть розряд. Отже, ми з вами сьогодні гарно попрацювали. Дякую за увагу. На все добре.